Доброго дня! Ви на каналі Карпатський Партизан, і сьогодні наша тема – самохідна артилерійська установка «Krab». Це польська розробка, яка довела свою ефективність на реальних бойових діях. У цьому відео ми просто і зрозуміло пояснимо, що це за гармата, як вона працює та яку роль відіграє в сучасній війні. Історія створення САУ «Krab». Історія створення польської самохідної гаубиці «Krab» розпочалася у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли Польща, інтегруючись до НАТО, вирішила замінити радянську артилерію на сучасні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові системи, сумісні зі стандартами Альянсу. За основу було взято британську розробку ліцензійну гармату Ель тридцять один калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і башту від гаубиці А С дев'яносто, які у співпраці з британською компанією B A E Systems почала виробляти польська компанія Хата Сталова Вола. У дві тисячі першому році з'явився перший прототип «Krab» на гусеничному шасі ю пі джі ен джі, створеному на базі танка Т сімдесят два підприємством «Обрум» у Глівіце. Після випробувань проєкт отримав розвиток, і в дві тисячі восьмому році перші серійні САУ «Krab» були офіційно прийняті на озброєння польської армії. Однак досвід експлуатації швидко показав серйозні проблеми з шасі ю пі джі ен джі. Воно мало низьку надійність, не витримувало ваги башти з гарматою, давало тріщини і не відповідало сучасним вимогам. Тому в дві тисячі чотирнадцятому році Польща уклала контракт із південнокорейською компанією Samsung Techwin, яка згодом перейшла у власність Hanwha Group і стала Hanwha Techwin, на передачу технологій і виробництво ліцензійного шасі від САУ Кей дев'ять Thunder. У дві тисячі п'ятнадцятому році було зібрано перший Krab на новому шасі Кей дев'ять, а з дві тисячі шістнадцятого року почалося серійне виробництво цієї вдосконаленої версії. Таким чином, формально Krab стоїть на озброєнні Польщі з дві тисячі восьмого року, але саме з переходом на корейське шасі він став надійною і повноцінною бойовою системою. Тепер розглянемо характеристики САУ «Krab». Озброєння. Основна гармата, ліцензійна британська Ель тридцять один, інтегрована у польську башту. Боєзапас становить близько сорока пострілів, з яких приблизно двадцять дев'ять розташовані в башті та одинадцять у корпусі. Темпи стрільби. У максимальному режимі три постріли за десять секунд, у режимі швидкої стрільби до шести пострілів на хвилину або вісімнадцять пострілів за три хвилини, у стійкому режимі близько двох пострілів на хвилину. Кути наведення по вертикалі від мінус трьох з половиною до плюс сімдесяти градусів, башта має повний круговий оберт. Дальність стрільби. Стандартними снарядами приблизно тридцять кілометрів, снарядами з газогенератором чи підвищеної дальності близько сорока кілометрів, високоточними боєприпасами на зразок «Екскалібур» понад сорок кілометрів, у деяких випадках до п'ятдесяти й більше.
Додаткове озброєння. Кулемет калібру дванадцять і сім десятих міліметрів дабл ю кей ем бі, а також димові гранатомети. Шасі та рухомість. Існують два основні варіанти. Ранні версії на польському шасі ю пі джі ен джі, створеному на базі танка Т сімдесят два. Бойова маса становила близько п'ятдесяти двох тонн. Двигун ес дванадцять у потужністю близько вісімсот п'ятдесяти кінських сил. Ця версія мала проблеми з надійністю. Серійні сучасні версії на ліцензійному південнокорейському шасі кей дев'ять Thunder. Двигун ем ті ю ем ті вісімсот вісімдесят один ка п'ятсот потужністю близько однієї тисячі кінських сил. Трансмісія Allison X тисяча сто п'ять ей три. Максимальна швидкість приблизно шістдесят кілометрів на годину. Запас ходу близько чотирьохсот кілометрів. Бойова маса приблизно сорок вісім тонн. Габарити. Довжина приблизно дванадцять метрів. Ширина приблизно три шість десятих метри. Висота приблизно три метри. Захист. Бронювання, зварний сталевий корпус і башта розраховані на захист від куль малого калібру і осколків. Товщина броні у найбільш захищених місцях доходить до декількох міліметрів, достатніх для протиосколкового захисту і забезпечення базової живучості на полі бою. Екіпаж, управління та ергономіка. Екіпаж складається з п'яти осіб – командир, навідник, два заряджаючих і водій. У деяких операційних схемах кількість особового складу може варіюватися. Робочі місця екіпажу обладнані приладами для керування гарматою, зв'язку і діагностики. Доступ до боєзапасу організовано так, щоб скоротити час підготовки до пострілу, але водночас зберегти можливість ручного управління при несправності автоматичних систем. Система управління вогнем і сенсори. Krab комплектується польською цифровою системою управління вогнем Topaz від компанії дабл ю бі Electronics. Topaz забезпечує обмін даними в мережі батареї, автоматичні балістичні розрахунки, інтеграцію з інерціально-супутниковою навігацією, підтримку дистанційного цілевказування та управління місіями. Система дозволяє програмувати деякі типи підривників і швидко розраховувати поправки з урахуванням метеоумов, положення гармати і типу боєприпасу, що суттєво скорочує час від отримання вказівки до відкриття вогню. В яких війнах брала участь? САУ Krab вперше реально випробували у бою в Україні. Польща передала перші установки влітку дві тисячі двадцять другого року одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії. Ці САУ швидко стали важливою частиною української артилерії. Краби використовувалися на Донбасі, зокрема під Сєвєродонецьком, а також під час харківського контрнаступу восени того ж року. Вони показали себе як надійна та сучасна система, здатна бити на відстань до сорока кілометрів, а з високоточними снарядами навіть більше. Звісно, у бойових умовах були і втрати, але більшість машин продовжує працювати на фронті. Україна отримала не тільки першу партію від Польщі, а й уклала контракт на додаткові постачання. Фактично, саме в Україні Krab вперше пройшла повне бойове випробування, і цей досвід підтвердив, що система відповідає сучасним вимогам війни.
В яких країнах є на озброєнні? САУ Krab офіційно експлуатує Польща, це країна-виробник і головний оператор машини. Krab є частиною польських артилерійських модулів програми «Регіна». Крім Польщі, Україна стала підтвердженим оператором. Польські краби були передані як військова допомога та поставляються за контрактами з початку повномасштабного вторгнення з дві тисячі двадцять другого року. Українські підрозділи активно застосовують Krab у бойових діях. Наразі у відкритих офіційних і промислових джерелах інші країни як оператори Krab не фігурують, експортний шлях поки що підтверджений лише для України, а Польща залишається основним замовником і користувачем. Тепер дамо загальну оцінку. Розглянемо її переваги та недоліки. Переваги САУ Krab. Перш за все, це сучасна сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата зі стволом п'ятдесят два калібри, що дозволяє вести вогонь на стандартні для НАТО відстані до тридцяти кілометрів, а з підкаліберними чи високоточними боєприпасами навіть понад сорок кілометрів. Це відповідає світовим стандартам артилерії. Другий великий плюс – система управління вогнем «Топаз». Вона дозволяє екіпажу швидко отримувати дані від командування, робити розрахунки і відкривати вогонь практично відразу після зупинки. А головне, так само швидко змінювати позицію, що дуже важливо проти контрбатарейної боротьби. Третє – шасі Кей дев'ять Thunder, яке Krab отримав після дві тисячі чотирнадцятого року. Воно значно надійніше за попереднє польське шасі й забезпечує кращу мобільність і довговічність. Завдяки потужному дизельному двигуну машина має пристойну швидкість і запас ходу. І ще один плюс – уніфікація з НАТО. Krab може використовувати всі стандартні снаряди й зарядні модулі Альянсу, що спрощує логістику. Недоліки краба. Перший мінус – вага. Krab важить близько сорока восьми тонн, що робить його доволі важким для деяких мостів і польових умов. Другий – захист обмежений. Як і більшість сучасних САУ, Krab броньований лише проти уламків і стрілецької зброї. Пряме влучання артснаряда чи дрона камікадзе може стати фатальним. Третє – ціна й складність виробництва. Польща зіштовхнулася з проблемами в налагодженні серійного виробництва, і хоча зараз процес стабілізовано, це все одно досить дорога система, що вимагає серйозного технічного обслуговування. І ще один момент – залежність від імпортних компонентів. Башта польська, але шасі південнокорейське, двигун німецький, трансмісія американська. Це робить систему високотехнологічною, але і складнішою в обслуговуванні, особливо у воєнних умовах. Висновок. Отже, Krab – це сучасна й потужна САУ, яка повністю відповідає стандартам НАТО й уже довела свою ефективність у бойових діях. Її сильні сторони – точність, автоматизоване управління вогнем і сучасне шасі. Слабкі – висока вартість, велика маса і відносно слабкий захист. На цьому ми завершуємо розповідь про Krab. Це приклад того, як довга і непроста розробка може дати результат, який реально працює на полі бою. Дякую, що додивилися до кінця.